Слава Україні! Oleh Tyahnybok, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, брати і сестри українці! Сьогодні на Донбасі банди озброєних терористів під сепаратистськими гаслами при підтримці окупанта Москви проводять тотальне переслідування і фізичне знищення української нації. Сьогодні на Донбасі розпочалися етнічні чистки, почалося мародерство. Людей вбивають за гасло "Слава Україні!", людей вбивають за те, що вони розмовляють українською мовою, людей вбивають за те, що вони ходять у вишиванках. Сьогодні на Донбасі викрадають масово українців саме за національною ознакою, викрадають представників Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Зокрема, викрадені мої довірені особи як кандидата на пост Президента України, викрадені представники окружних виборчих дільничних комісій, керівники наших територіальних організацій. Це безчинство треба зупиняти негайно. Держава повинна виконувати свій обов'язок перед громадянами, не допускати цього тероризму, не допускати цієї сваволі і однозначно гарантувати людям безпеку. Саме через те ми вимагаємо не призупинення, а якнайшвидшого завершення цієї антитерористичної акції. Саме тому ми вважаємо, що держава має бути зараз швидкою і рішучою. І тут в парламенті треба вирішувати найактуальніші закони, які чекають від нас сьогодні в українському суспільстві. Я не розумію, чому сьогодні немає в порядку денному питання про зняття депутатської недоторканності депутата Царьова, про що було вже оголошено минулого разу, про що було заявлено Генеральною прокуратурою, що таке подання вже є. Якщо немає рішення регламентного комітету, негайно треба в перерві, щоб регламентний комітет зібрався і ухвалив відповідне рішення. Я не розумію, чому, коли вчора на Погоджувальній раді я наголосив на тому, що має бути проголосований Закон про люстрацію 4570, чому його немає в порядку денному? Я хочу нагадати усім, якщо не буде закону про люстрацію, якщо не буде очищення влади, ми не маємо абсолютно жодних шансів зупинити зараз тероризм в Україні, сепаратизм. Ми не маємо абсолютно ніяких шансів налагодити нормальну роботу в українській державі, зупинити можливість подальшого існування всіх тих корупційних схем і таке інше. Тому закон про люстрацію мусить бути однозначно ухвалений якнайближчий час в нашій країні, зараз тут безпосередньо в парламенті. Ми вже втратили шанс на початку 90-х років, коли такі подібні закони ухвалювали поляки, чехи, угорці, такі закони ухвалювали представники Держав Прибалтики, вони зараз на скільки голів вище від України в соціально-економічному розвитку, в політичному розвитку. Україна пасе задніх. Я ще в свій час подавав цей проект закону в квітні 2005 року, після перемоги Помаранчевої революції, але, на жаль, тоді так само він був відхилений. Зараз це є вимога Майдану, зараз це є вимога Революції Гідності. Закон про люстрацію має бути однозначно ухвалений в парламенті. Треба не забути ні в якому випадку скасувати депутатську, суддівську і президентську недоторканність, коли будемо ухвалювати новий текст Конституції України. Це є вимога народу сьогодні. Ну і однозначно ми сьогодні усвідомлюємо, що все те, що відбувається на сході України, це є наслідок саботажу, саботажу представників місцевої влади, народних депутатів України, які в тому числі сидять тут в цьому залі, і Партія регіонів, і комуністів. Тому "Свобода" подала відповідний законопроект 4528, який говорить про невідкладні заходи щодо підвищення професійного рівня співробітників правоохоронних органів і передбачає спеціальну процедуру переатестації правоохоронних органів, прокуратури, внутрішніх справ, Служби безпеки, органів державного кордону. І всі мають відповідати за те, що підтримують сепаратизм, і будуть відповідати і представники місцевої влади, і народні депутати України. Тому негайно потрібно розглядати всі подання про зняття недоторканності. І ще одне. Фракція "Свободи" вже звернулася до Міністерства юстиції про заборону тих злочинних політичних партій, Партії регіонів і комуністів. Вони не повинні існувати в нашій державі, тому що вони підтримують зло, вони порушують закон і вони повинні бути скасовані. 3530, Закон про заборону комуністичної ідеології, негайно вносити в парламент. Голосуємо, і тоді буде спільна.